Вітання всім глядачам, слухачам YouTube каналу Король Данило. Наш арсенал поповнюється не тільки бесідами з цікавими людьми, різною інформацією, але й певними рефлексіями, певними реакціями на ті події, які відбуваються у Львові, чи які пов'язані зі Львовом, ну і не тільки зі Львовом. Одна з таких гучних подій, яка пройшлася всіма засобами масової інформації, це затримання екс-нардепа «Самопомочі» пані Ірини Сисоєвої, яку, згідно повідомлень засобів масової інформації, затримали на відкаті чи на хабарі в 32 тисячі доларів. І за твердженням слідства, за твердженням, скажімо так, офіційних там чи поінформованих джерел ЗМІ, власне, ця пані в складі злочинної групи, там ще було двоє лікарів з Червоноградського району, лікарі медичної установи в Києві, я так розумію, тої медичної установи, в якій працює пані Сисоєнко, екс-нардеп «Самопомочі», і куратор на прізвище Ціммерман, куратор на Львівщині. Оці люди, вони організували, значить, злочинну схему видачі довідок, тобто, по суті, відмазок від служби війську шахтарям Львівщини. Люди, які мали професійні захворювання, через бюрократичні процедури та якби не могли оформити собі інвалідність, але, власне, знайшлися добрі люди на чолі з пані Іриною, які їм в цьому допомагали. Ну, так стверджують. Ця гарна, симпатична жінка, значить, вона була народним депутатом. І, власне, скажуть, ну, до чого тут львівський мер, до чого тут «Самопоміч», колишній депутат. Ну, не все так однозначно. Скажімо так, ви можете знайти в інтернеті відео, здається, 2014 року, коли журналісти 1+1 проводили розслідування і зауважили, що пані Ірина Сисоєнко раптом до депутатства, орендуючи десь на околиці Києва квартиру і маючи там 30 тисяч гривень, записано в декларації, раптом вона за 2 роки купила квартиру, ну, оформила, звісно, на батьків, купила квартиру на Печерську, яка коштувала на той час поза 200 тисяч доларів, і користувалася гарною такою машиною, там, Таурегом, вартістю 40 з гаком тисяч доларів. От. Це можна знайти в інтернеті. І, власне, ця історія, вона є достатньо показова, тому що от у нас такий гарний мер у Львові, а до чого ж тут «Самопоміч»? Ні, друзі, це все пов'язано. Я нагадаю, що, власне, «Самопоміч» була причетна до, скажімо так, заблокування денонсації угоди з Кіпром стосовно офшорних компаній. Була така тема, вона гучна, але потім ця тема завдяки нардепом Самопомочі, тихенько вона, як кажуть, у нас у Львові зійшла на пси. Корупційні схеми соратників Садового, тобто корупційні схеми, в яких задіяні соратники Садового, на загал достатньо відомі. Ну, але, знаєте, кажуть, не спіймали, то й не злодій, так, і що ж тут можемо ми сказати? Але, власне, в чому цей феномен пані Ірини Сисоєнко? Тому що люди, які розпочали свою кар'єру в Самопомочі, таких людей багато, народних депутатів, які лишилися в орбіті Андрія Івановича. Ми, правда, не знаємо, наскільки пані Сисоєнко в орбіті Андрія Івановича чи не в орбіті, але ці люди дуже, скажімо так, суттєво покращили свій матеріальний статок. І оце все мені нагадує одну таку, знаєте, дуже павутину, мережу, де посередині, як диригент, наш львівський мер, а навколо нього його колишні, теперішні соратники, які в той чи в інший спосіб під дахом, під прикриттям пана мера вони займаються різними корупційними оборудками. Це мені так мені видається. Чому? Ну, ні для кого у Львові не секрет, що, до прикладу, з кожного квадратного метра житла, яке будується, за дозволи, за те, щоб пройти відповідні процедури в міській раді, є певні тарифи, певна такса. Знову ж таки, невже про це не я знаю, всі знають, а не знають правоохоронні органи? Знають. Невже правоохоронні органи не знають про різні інші історії, які стосуються соратників Андрія Івановича, зокрема працівників, керівників комунальних підприємств? Нагадаю, що у нас комунальні підприємства збиткові, демонструють збитковість там 100 більше мільйонів гривень, а їхні керівники на тлі тої збитковості отримують приблизно мільйон, плюс-мінус мільйон і більше, дехто трохи менше зарплати, річної зарплати. Тобто в районі 2000 доларів на місяць отримують заробітні плати керівники підприємств, які хронічно збиткові. За рахунок чого ця збитковість? Ну, знову ж таки, злі язики говорять про відкати, злі язики говорять про те, щоб прийняти участь в тендерах на, скажімо, виконання робіт для міського бюджету Львова, потрібно теж заплатити відкати. Може, брешуть, важко сказати. Але я нагадаю, що ця от історія з Іриною Сисоєнко, вона ж давня історія вже, 10 років, коли панянка, яка стала народним депутатом, от раптом за неповних 2 роки вона доробилася до такої шикарної квартири в Києві і до такого автомобіля з особистим водієм. Отаке. Якщо ви скажете знову ж таки, чому ж до сих пір не зачепили головного фігуранта? Я відповім.
По-перше, не секрет, що впродовж довшого часу у Львові роздавали, щедро роздавали квартири правоохоронним органам. Якщо я не помиляюся, станом на 2016 рік лише 75 квартир було передано прокуратурі, працівникам прокуратури, безкоштовно, за рахунок коштів Львівської громади. Тобто для них безкоштовно, але звідки з кишені львів'ян. Це стосувалося інших там правоохоронних органів, там багато про це інформації, і не тільки про це. Андрій Іванович вміє домовлятися. Він вирішує питання, знову ж таки, та ж не за власний кошт, а коштом інтересів Львівської громади. Кому виділити ділянку, кому погодити якесь будівництво, кому там надати квартиру. Це ж, як кажуть, система, це ж не один рік, і це все всім відомо, знову ж таки, всім відомо, я думаю, правоохоронним органам, але важко сказати, в чому та непотопаємість Андрія Івановича. Вже ж добралися до його соратників, працівників міськради, згадаємо управління історичного середовища, затримання на хабарі, кримінальні справи по ЛКП «Зелений Львів», де виконувалися роботи, які насправді не виконувалися, платилися гроші за ці роботи. І таких прикладів багато-багато. Але, як сказав мені одного разу один близький соратник Андрія Івановича, каже: пане Юрію, Андрій Іванович не такий простий. От від вас він гроші не візьме, а від мене візьме, до прикладу. Тобто ця корупційна система, вона вибудована вже давно, вона досить досконала. Андрію Івановичу треба віддати належне, вмілий політик вміє домовлятися зі всіма, з ким треба домовитися. Ну, а ми стаємо свідками таких різних епізодичних затримань його колишніх і теперішніх соратників. До речі, що характерно, при обшуку в пані Ірини Сисоєнко знайшли 40 мільйонів гривень, як знов-таки повідомляють засоби масової інформації. Але дохід, знову ж таки, це зі ЗМІ, дохід цього злочинного групування складав, чиї особисто, тут важко мені сказати, але дохід складав 100 тисяч доларів на місяць, а за 904 тисячі гривень, здається, цю пані випустили з-під варти зали суду, тобто тут же вона внесла заставу і пішла додому. Чим закінчиться ця справа, важко сказати. У нас багато справ гучні, потім вони щезають з інформаційного простору, людей затримують, десь там навіть судять, а потім ті люди залишаються на волі, щезають з цього інформаційного простору. Так воно в нас і триває. От я хотів поділитися такими враженнями. Я дякую за увагу. Почуємося, побачимося.